З огляду на те, в яких напружених стосунках ми сьогодні знаходимося з розпорядком, з розпорядником погоди, я не маю права говорити багато, я не маю права розказувати про те, що ми зробили. Я перед Баранівською громадою обіцяю, що я буду прагматичним. Я буду старатися робити все, що хочуть люди. Але легко і добре працюватись, коли тобі допомагають. Тому, дорогі мої шановні баранівчани, я сьогодні, бо чомусь мене не вистачало сил в минулому році зізнатися в цьому так масштабно, я хочу низько вклонити голову від Баранівської громади Володимиру, перед Володимиром Михайловичем Литвиним за допомогу, задля якої і во ім'я якої ми тут багато що зробили.
Я вас вітаю з святом міста. Я переконаний, що добре, що таке є свято серед наших буднів, оскільки є чудова можливість і нагода для зустрічі, можливість подивитися один одному в вічі, привітати один одного, запитати, як здоров'я, порадіти, що ми ще живемо. Я ще раз вітаю вас усіх зі святом і бажаю вам добра, радості, щоб ви мали можливість дивитися на наших діток і онуків і стверджуватись в тому, так і треба жити. Жити заради них, жити заради майбутнього. Щастя вам, здоров'я, спокійного серця. Я готовий, як і завжди, до кожного з вас прихилити небо, віддати частину свого серця, бо я вам вдячний за ту підтримку, яку я відчуваю від вас. Зі святом вас!